О, достав Bluetooth колонку. Ну, да. Так, наступний хто? Ми знаходимося у центрі Кропивницького. Зараз ми будемо проводити знову челендж. У нас будуть призи, які ви вже побачите у відосі. Так що у нас сьогодні три спроби. Ну і багато переможців, і багато бажаючих вже будуть грати. О, дивіться, воно до нас іще йдуть. Так, що, любі друзі, що, полетіли? Доця.
Я после лисика, я после лисика.
По три спроби.
Я после лисика.
Раз.
Лисик, я после тебе.
І зараз хто кине, можете 200 гривень отримати. Зараз будете спробувати. А ти вже ні, тобі, друже, вже ти вже те попиток, мабуть, вже було.
Не, я просто в ролике третий раз проигрываю.
Два. О, є! Красюк. Так.
Эдгар, дашь мне?
Що ти вибираєш? Яку? Праве, закривай очі. Засунь руку. Шукай, можна вибирати, дивитись.
О, с тобой поделишься, порядок.
Так, що, наступ? Раз. Три спроби.
Я
Як хто, всі бажаючі. Перший, хто зараз виб'є 200 гривень спочатку.
А если потом? Я после.
А потім тут вибирайте. Хто? Так, перший.
Теперь я.
Хто? На.
16.
Вітаю тебе.
А вы мне еще 110 гривен скидывали, когда я там.
Два. Та можна всім. Три.
Давай, он, потом Телек, и потом я. Я
Раз.
Я после
Два. Два.
Я пойду по пиво.
Три. Є. Так, вибирай сумку спочатку.
Левый, левый.
Вот эту, да? Засовуй руку.
Я тоже проиграла, и вы мне ничего не дали.
Проиграла?
А ты?
Я выиграл. Я поставил. Все.
Вибрав? Да, доставай.
Давай.
Так, наступний хто?
А?
Не підписаний не отримує приз, який я забажаю. Ага.
С первой.
Перший. Так.
Так, хрен его знает, что это такое. Я могу ребенку отдать, да?
Можеш любому, да.
Есть там дети одни.
Ну все, вибирай, да.
Все, я.
Я ну давай.
Так, ну треба більше бутилок, походу, ставити.
Вибери.
О, молодець. Так.
О, чел.
Я тільки що казав, хто викине, той отримає 200 гривень. А скільки це вже людей гривень? Хоч сказала?
Давай, Соник. На, красава.
Вибирай. Який?
Три. О, ти знаєш, що тільки що казав?
О, вітаємо. Так, засовуй руку і вибирай. На. Дякую за участь.